Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Віталік Venturino. І сьогодні акція 7 днів в АТБ, тобто промгрупа, як я називаю. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Сьогодні теж не менш цікава промгрупа, товари для дому, ніж була минулого тижня. Вмощуйтесь позручніше і давайте розпочнемо наш огляд. Котушка безінерційна за ціною 259 гривень. Ось такий набір пензлів малярних. За ціною 60 гривень 3 штуки. Еспандер кистьовий з лічильником. Ну, це справа йде до літа, тому всі повинні виглядати в гарній формі. Ціна такого еспандера зараз 100 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Дуже хороша ціна на скакалку із лічильником. Тут є багато різних кольорів самої скакалки, самого шнура. Ціна скакалки лише 50 гривень, зверніть увагу. Набір щіток з металевою щетиною в упаковці 3 штуки. Ціна такого набору 80 гривень. Лопата багатофункціональна, час працювати із землею, тому також дуже багато товару ось такого найменування. Вона зараз зі знижкою 199 гривень. Мотузки господарчі, 3 штуки в наборі по 25 метрів кожна, 45 гривень. Знову привезли подушки. Так, це у нас що? А розмір? Розмір 50 на 70 і щось я більше інформації не бачу. Поліестер, мікрофібра і все. Добре, ціна подушки зі знижкою 199 гривень. Якщо пам'ятаєте, ці футболки показував минулого огляду чоловічі. Бавовна 95%, є ще в чорному кольорі, 379 гривень. Привезли дуже багато вафельних рушників. Зараз покажу малюнки. 100% бавовна, розмір 45 на 60. Ціна 45 гривень. Привезли нові скатертини, бавовна 100%, метр 20 на метр 50, водонепроникна. І показую вам також кольорову гаму. Ось така цікава. Курочка з ціп'ятками. Ця теж надзвичайно красива. І ще ось такого кольору. Так, ціна скатертини, десь я тут бачив, 249 гривень. Простирадло на резинці, 100% бавовна. Узбекистан, розмір бачите на екрані.
І ось такі кольори. Простирадло зі знижкою 299 гривень. Вакуумний пакет для речей. Повітря забираєте за допомогою цього, як він, пилосос, порохотяг. Розмір 70 на 100, я, здається, вже сказав, 57 гривень. Тут з'явилася якась новинка, рукавиця термостійка для прасування. Це, мабуть, вдягаєте щось сюди на цю рукавицю і прасуєте, і так зрозумів, якщо я не помиляюсь. До речі, можна обрати за кольором, також є багато різних. Ціна такої рукавиці для прасування. Ціна 100 гривень зі знижкою. Привезли нові килимки вхідні. З одної сторони звичайний, з іншої сторони ось такий малюнок. Вибір невеликий, і ще є ось така мусіндра. Розмір 40 на 60, 159 гривень. Так, ну ці чохли для окулярів часто привозять. Можна використовувати як для звичайних і для окулярів від сонця. Ціна 40 гривень. Прилад для розм'якшення м'яса в двох кольорах, чорному та білому. Так, ну, в принципі, пластик непоганої якості і металеві зубчики. Ціна 80 гривень. Валик для чищення одягу багаторазовий. Почистили, змили під краном з водою і далі користуєтесь. За кольорами також можна обрати. Він зараз зі знижкою 30% 70 гривень. Захисний килимок для меблів, якщо у вас вдома є тваринка. Ось такий килимочок можна зараз придбати. Вони в сірому і в такому біжевому кольорі. Також зі знижкою 30% 149 гривень. Чоловічі бейсболки є в декілька кольорах. Розмір регулюється, є ще з написами. Ціна 139 гривень. Підставки під гаряче. Дивіться, який гарний білий колір. Ось така темно-темно сіра чи чорна, можна сказати. Це вже ось така сіра, кремова. Ціна таких підставок під гаряче, зараз вам скажу, розмір 45 на 30, 46 гривень. Набір для ремонту камери велосипеда. Ось такий можна з собою взяти на випадок аварії. Ціна 50 гривень. Фарба, стійка крем-фарба Florex. Зараз по 42 гривні. Кольори в асортименті.
Замок для велосипеда кодовий, досить такий важкий. Ціна зараз 219 гривень. Я не знаю, що це таке. Написано якась ємність з косметичною помпою закрито. Для косметичних засобів 15 мл. Не знаю, що це таке, пишіть в коментарях. Так, це щось такі дівочі штучки. 58 гривень. Для пухнастиків ось така тарілка. Антиковзуючі ніжки, це досить добре, прогумовані. Ціна такої подвійної тарілки миски зі знижкою 100 гривень. Пензлики косметичні для макіяжу 5 штук у наборі. Знижка 90 гривень. Так, це сироватка молодості для шкіри обличчя з квітами трояндами, вітамінна і ще з гіалуроновою кислотою 45 мл. Ціна зараз такої сироватки 100 гривень. Бомбочки для ванни із динозаврами всередині, тобто з іграшками. Ціна 60 гривень. Це велика бомбочка 145 грамів. Ножиці кухонні універсальні для кухні. Ціна 45 гривень. Ну, це, я скажу, недорого. Щось мені здається, в інших магазинах вони дорожчі. Набір резинок, дивіться, тут можна вибрати різні-різні, є коричневі, є чорно-білі, можна обрати кольорові, такий більш насичений колір. І є ще кольорові, такий колір, бачите, трішки такий приглушений. Набір таких резинок 40 штук у наборі 25 гривень. Ось такий набір для шиття. Тут нитки, сантиметр, ножиці. Якісь одні ножиці, ще й другі. Багато різних голок, ще щось там є. Ціна такого набору 72 гривні. Надзвичайно класні масажери для тіла і для голови. Оцей для голови. Знаєте, як користуватись, да? Взагалі дуже крута річ, є в різних кольорах. І ось такий для тіла. Ціна таких масажерів 55 гривень. Або для тіла, або для голови, на ваш вибір. Привезли серветки вже до Великодня, також з різними малюнками. В упаковці, зараз вам скажу, в упаковці 16 штук, вони двошарові, розмір 33 на 33.
Ціна 17 гривень. Ці серветки з целюлози ви всі знаєте, своя лінія, 10 штук в упаковці, досить добре впитують воду, якщо щось розлили. Ціна 76 гривень. Набір для барбекю, 3 предмети в наборі. Так, тут у нас є щипчики, лопатка і ось така, як вони правильно називаються, скажіть мені, я вам скажу. Вилка. Тут написано конячими буквами, але я ж не бачу. Набір для барбекю 179 гривень. Не нехтуйте такою річчю, дуже хороший цей глечик, та взагалі будь-якої марки. Головне, щоб він у вас в хаті був для дітей, це в першу чергу, та й для себе, щоб пити смачний чай та смачну каву. На 2,9 літрів запасний картридж вже входить у набір, потім просто докуповуєте картриджі. Ціна такого глечика Aquaphor 299 гривень. До речі, в епіцентрі я дивився, набагато дорожчі вони зараз. Сковорідки також бачу зараз зі знижкою 299 гривень, але це такі невеличкі сковорідки. Діаметр на 20 см, але з кришкою, зі скляною кришкою, антипригарне покриття написано. І ціна, я вже вам сказав, так. Ось такий салатник, скляний, із пластиковою кришкою герметичною. Закривається повздовж усієї кришки цей салатник. Ціна такого салатника 249 гривень на 2 літри. Насадка для поливу. До речі, її просто можна на пробку. На пробку. <laughs> Ця пробка йде на звичайну цю, скажіть мені, боже мій, на пляшку надзвичайно закручуєте і поливаєте квіточки. Ціна 20 гривень. До речі, можна поливати так розсіяна водичка, і ось така тут є ще як свистулька. Ще одні ємності скляні, хочу сказати, що не маленькі, із пластиковою кришкою, закривається герметично. Ціна таких контейнерів на 2,8 літри 249 гривень. Лоток емальований на літр із кришкою. Ціна такого лоточка, а пам'ятаєте, такі самі були минулого разу чи позаминулого каструлі, схожі на горщик. Ціна лоточка 169 гривень.
Привезли знову ось ці контейнери з кришками в наборі 5 штук, самий найбільший на 4 літри, 2300, літр 400, 800 та 400 мл. Дуже хорошої якості пластик, кришка закривається з усіх чотирьох сторін. Вибрати синю або зелену кришку, ціна такого набору 229 гривень зі знижкою. Це непогана ціна. Ось така піраміда Хеопса у мене вийшла. Ну, я скажу, що дуже гармонійно, коли всі судочки одного, можна сказати, дизайну. Надзвичайно цікава тарілка, така, бачите, гнучка, вигнута. Ось зараз скажу ціну. Можна використовувати як і для десертів, можна використовувати для других страв. Ціна такої тарілочки. Діаметр 25 см, 119 гривень. Емальовані ось такі чайники невеликі на літр з кришкою також, малюнків багато різних. А мені ось цей сподобався. Ціна чайника 229. Ну, зрозуміло. Знову сито для просіювання борошна 100 гривень, металеве. Блюдо фірми Люмінарк для запікання. Діаметр 22 см. Люмінарк перевірене вже часом. Ціна такого блюда 159 гривень. Привезли ось такі невеличкі емальовані каструлі із кришками, також багато різних візерунків. Об'єм на 1,5 літри, ціна каструлі 249 гривень. Справа йде до літа, привезли килимки для йоги, кольорова гама, бачите самі, велика. Ціна 179 гривень. Розмір 1,80 м на 60. В АТБ є агроволокно. Довжина 5 метрів, 100 гривень. Рукавиці захисні господарські 80 гривень за пару. Ось такий садовий інвентар, така, можна сказати, міні-сапочка. Ось така лопаточка. Ціна 60 гривень. Набір кліпс садових для підв'язування рослин в упаковці 20 штук, ціна 45 гривень. А ось такі садові рукавички можна придбати трішки дешевше, вони по 50 гривень. Як ще раз повторюся, справа йде до літа, набір гри у настільний теніс, дві ракетки та три кульки. Ціна такого набору зі знижкою 90 гривень. Ручний насос для накачування м'ячів.
70 гривень. Привезли ось такі календарики на магніті із блокнотом можна записувати все, що ви плануєте купити в АТБ. Дуже багато різних картинок. Ціна такого блокнотика 20 гривень. Також дуже багато привезли різних книжок для малечі. 169 гривень коштують ось такі картини за номерами. І цього разу дуже-дуже цікаві. Цю бджілку не міг я вам не показати. Я на неї дивився у анонсі. Щастя можна обійняти. Ціна такої бджілки 179 гривень. Ось такі брелоки для ключів, м'яка іграшка у вигляді зайчика. Ціна 80 гривень. Ігровий набір, ось такий, як він називається, лук для стрільби у мішень. 199 гривень. Набір фігурок ляльок LOL 349. Автомобілі будівельні 149. І досить цікаві привезли ось такі конструктори дерев'яні. 60 гривень за набір конструктор 3D. Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже у наступному відео. До зустрічі!